Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія, звати мене Сергій, і сьогодні ми будемо грати за націоналістичну Іспанію на українській милозвучній мові, на українському каналові, де я разом з вами пройду шлях за націоналістів Франсіско Франко і його, так би мовити, еліту, банду, яка буде, ну, як ми бачимо з цієї 30-секундної ставочки, намагатися не лише тільки виживати, переживати часи Другої світової війни, коли Німеччина бомбить всіх і вся, але і ставати, ну, напевно, що провідною державою у цьому альтернативному світі. Отже, друзі, дане проходження буде базуватися на декілька серій. Перша серія ми розпочинаємо 14 серпня 1939 року, за деякий час, як ви вже знаєте, до початку Другої світової війни, коли Німеччина напала на Польщу і там розпочалася, можна сказати, така вакханалія, трагічна вакханалія німців. Тим не менше, наш Франсіско Франко, по фокусах у нас іде історичний період, ми вже до 39-го року пройшли по фокусах, тож масштабно змінити альтернативну історію у нас тут нагоди, на превеликий жаль, немає, але, ну, навіть і в цьому випадку ми би могли, ну, бути, певно, більш просоюзними, чи навпаки віддатися країнам вісі, осі і слідувати їхньої ідеології та їхньому баченню на цей віртуальний світ. Тим не менше, наша задача простенька. Це підняти як і економіку, підняти, от бачите, щоб приєднатися до союзників, має у нас бути демократична партія 40% підтримки. Це доволі таки легка задача, 40% можна досягнути, того що Іспанія не була аж така про-про-про націоналістична, ну, але тим не менше, я би хотів за націоналістів, можливо, створити свою альтернативну історію, як-не-як, от розпочнемо, як зазвичай, по шаблонам, це будівництво, вивчення. Хотів би я в першу чергу в сьогоднішній альтернативній історії, першій частині, не лише бути глядачем Другої світової війни, ну, але й в першу чергу реальним таким гравцем, реальною політичною державою, яка, переживши навіть громадянську війну 36-го, ну, 37-го року, змогла відновитися, відродитися та стати доволі таки успішною країною, яка впливає на геополітичний світ та яка має вагу у цьому альтернативному світі. Безперечно, будемо розвивати нашу розвідку, без розвідки тут ніяк, і для цього нам знадобляться радарні станції. Я їх буду будувати періодично і рівномірно по всій своїй території, ну і максимум буду укріпляти нашу армію. Армія в нас повинна бути організована, перегрупована, а також з акцентом на піхоту, з логістичним забезпеченням та експертом мобільної війни. До того ж, по шаблонах у нас командування флотом та командування авіацією у нас вибір невеликий.
Рішень як таких, щоби там змінити чи укріпити, в нас немає, але я заключаю пакт про ненапад із португальською державою 6 вересня 1939 року, коли вже й вовсю йде Друга світова війна. Також ми просимо право проходу, гарантуємо незалежність португальцям, у них нейтралітет у владі. Антоніо ді Олівейра являється президентом португальської держави, виборів у них не проводиться, того що, ну, це, так би мовити, такий диктаторський режим, як, власне, і ми. І ми максимум от намагаємося укріпити відносини між Олівейрою та нашим Франциском Франко. В жовтні німці, ви бачили, підкорили поляків. Вже наприкінці жовтня будемо намагатися створити і укріпити Іберійський пакт, який буде говорити нам про те, що неважливо, чи ми нападемо, чи португальці на когось нападуть, але дві ці країни будуть паралельно слідувати нашим обов'язкам дипломатичним та один одного захищати. Як я вже і казав, акцент треба нам робити, безперечно, на розвідці, а також на агентурі, того що якщо у нас немає сильної армії, то нам доведеться мати сильний вплив та дестабілізувати ситуацію із середини. Також намагаємося узаконити відносини з союзниками. Підписуємо 5 січня 40-го року Іберійський пакт, вони справді вірні друзі, ото говориться нам про це. Португальці погодилися, Лісабон радо привітствує нашу націоналістичну Іспанію, не дивлячись на розбіжності, які відбувалися з нашими країнами в минулому, але країни доволі таки себе мирно ведуть і готові один одного боронити, не дивлячись, чи то будуть союзники, чи то Гітлер вирішить вступити у фазу війни, захопити нашу державу, чи португальців. Ми також будемо намагатися створити латинський блок, але це буде трошки пізніше. Воно дасть нам нагоду узаконити наші відносини з португальцями, ну і по можливості взяти собі деяких інших країн, які би готові були, ну, напевно, що вступити в наш альянс, сильний майбутній такий провідний альянс. Паралельно з тим будемо укріпляти інфраструктуру, того, що в світі йде Друга світова війна, а у нас відносно мир, треба піднімати ставки, треба піднімати рівень підтримки самого народу, стабільність 80%, 88% підтримка війни, 500 тисяч майже мобілізаційний резерв. Є у нас новина, яка говориться, що наш монарх помер, Альфонсо XIII. Несподівано помер у Мадриді, і ми бачимо, що вже у вересні 40-го року, через рік після Другої світової війни, Париж паде, також із ними паде режим французів. Сама Франція розділюється на французів Віші, ну і наша країна, яка буде спостерігати за цими всіма подіями. Також будемо продовжувати робити акцент на вивченні ядерної галузі. Бачимо, що 24 березня 41 року ми створили латинський блок. У латинському блокові поки що вступає португальська держава, а також уряд Франції, який повідомляє нам, що прийняли нашу пропозицію, утворивши латинський блок. Ми таким чином змогли, ну, стати сильною силою. От дивіться, Франція, Віші, Португалія, а також націоналістична Іспанія має по територіальній площі доволі таки великі об'єми. Французи мають колонії у Африці, ми ж в свою чергу маємо політичну волю, маємо досвід в першу чергу. Французький режим, він павший, не доволі таки сильний і укріплений, але по фокусах у нас є от можливість, якщо ми підемо довічним диктатором, ми зможемо на нашого союзника, на території нашого союзника претендувати. От в першу чергу я би хотів це зробити. Я розумію, що це, можливо, є підло, але не, може і навіть несправедливо, але тим не менше, це треба зробити, щоб розширити сферу впливу нашої націоналістичної Іспанії Франсіско Франко, і французи, якщо не погодяться з нами, то їм доведеться, ну, схреститися з нами мечами, того що я не відступлю від свого. Західну Африку я все ж таки хотів би прибрати до себе. Тут і Туніс, і Алжир, і Марокко, ці всі країни сучасні я би точно хотів під свій чобот. 2 липня 41 року підписується, і, ну, точніше порушується пакт Молотова-Ріббентропа, вісь воює із комітаріатом, це йде Друга світова війна повністю вже така масштабна, масштабірована, і на даний час до нас нікого, ну ніхто, ні союзники, там, ні країни осі не намагаються якось впливати на нашу політику. Можливо, це і добре, можливо, навпаки, того, що якби Гітлер нам запропонував якийсь альянс, може я би і погодився на нього, чи навіть союзники могли б якісь піти там з нами на поступки територіальні. Не сильно дивитися на те, що наш режим являється дуже націоналістичним, а намагатися задобрити і ще одного диктатора. Бачимо, що 17-18 листопада 41 року рейховські війська не сильно просуваються до Москви, ну і Сполучені Штати Америки 25 січня 42 року вступають у альянс союзники та сумісно з Канадою, Великою Британією, Австралією та різними країнами співтовариства будуть протистояти проти Великого нацистського рейху. Окупація Танжера тепер у нас важливий вибір, в подальшому я <laughs> волів його не робити, чесно кажучи, друзі, адже саме цей вибір повпливав на мою каточку. Ніколи би не подумав, що от дивіться, хоча я і сказав, що нас не залякати їх марними загрозами союзників, ми показали середній палець французам та, ну, як і французам, Де Голля, так і британцям, і американцям, що ми продовжимо свою окупацію Танжера, але це була помилка, стратегічна помилка, яка в майбутньому принесла мені купу проблем і доволі таки зіпсовану каточку. Тим не менше, ви, дивлячись цей відеоролик, можете не допущатися моїх помилок, я за що вам буду дуже радий, і радий буду, що як комусь із вас, можливо, допоможе цей відеоролик, який буде розпочинати свою кампанію 39-го року. Ну, але трапляється всяке, і інколи один невеличкий крок може спричинити, от як можна сказати, у Першій світовій війні, коли Франца Фердинанда вбили, то й була спричинена таким чином Перша світова війна. Так само і ми такою незначною помилкою спричинили те, що в подальшому наша Іспанія буде потерпати дуже сильно. На даний час я попробую свій авіаційний флот, можна так сказати, підняти. Будемо вивчати свою власну авіацію. Авіація тут рулить. І перевага у повітрі для нашої країни буде рішаюча. Якщо це не буде перевага в морі, то в повітрі нам хоч де-небудь треба мати цю перевагу. Вішистська Франція відкидає вимоги нашого режиму про передачу Західної Африки до нашої держави. От ви бачите, що Марокко та частина наших колоній була, ну, можна сказати так, розірвана сухопутним кордоном. Ми із латинським блоком та французами Віші були в хороших відносинах, але ну, от такий наш режим Франциско Франко. Я би міг, напевно, продовжувати укріпляти цей режим. Тим не менше, все ж таки наш Франциско Франко вирішив із-за цього приводу, що французи не віддали от нам хоча б оцей сухопутний коридор, ну нафіг він їм нужен. Воювати вони з американцями не хотіли би, але тепер ще мають нашого грізного суперника, того що наш Франциско Франко буде усі свої угоди, які ми заключили з Вішистською Францією, скасовувати. Ми готуємося до ними і з ними до протистояння. Бачимо, що 42-й рік дуже багатий на різні, так би мовити, події. Касається вже, от торкнулася Друга світова війна і нас. Нам треба робити вибір. Якщо ми будемо от продовжувати свою таку каточку повільну, то ні до чого доброго це не призведе для нашої країни. Треба буде робити вибір, бо можуть піти на нас фашисти, можуть на нас піти американці. Ми бачимо, що поки у нас у британців є привід до війни до нашої держави, то ж вторгнення цілком ймовірно, що може бути. Виключаємо під три чорти Вішистську Францію з нашого альянсу, і от бачимо, що поки що десь до 30 грудня 42 року 2 місяці у нас буде перемир'я із цією країною. Треба дочекатися цього етапу. В першу чергу, 1 січня ми все ж таки розпочали свою спеціальну військову операцію. Іберійський пакт діє, і наша задача доволі таки простенька. Це взяття Тулуза, взяття Монпельє, взяття всіх стратегічних областей французької держави Віші. Ну, але тут теж є такий по крихкій, тонкій кризі ми йдемо, друзі, того що французи в Віші, які в першу чергу мають те ж саме націоналістичний склад режиму, мають із собою сусіда, таких як ми, а також націоналістичну рейх, Третій рейх, який скористається цією ситуацією. Третій рейх має і з нами хороші відносини, і має з режимом Віші непогані відносини. Тож тут нам треба діяти дуже швидко. Якщо от така в'ялотекуща, така спеціальна військова операція, яка в нас могла би пройти, буде дуже довго, то їхні дипломатичні цикли, їхні дипломатичні місії у Третьому рейхові спрацюють, і ми будемо мати справу із цілим альянсом Віші. Але навіть і це не біда, того що я впевнений, що якщо ми будемо воювати проти німців, то нас візьмуть у свій альянс союзники. Це буде ще одна така випробування доволі таки велике, але союзниками, мені здається, напевно, було би вигідно, щоб Іспанія все ж таки стала їхніми союзниками, того що по ширині фронту і логістика з Америки йде доволі таки добре, і британці з французами Деголя можуть перенаправляти, от відкрити другий фронт з цих обширних територій. Тож стратегічно у нас є вибір, хоч ми і проти німців, то можемо бути союзниками британців та англійців, британців та американців, хоч ми і, можна сказати, будемо за німців, то завжди в нас буде така вирогідність вибирати найменше зло для нашої держави. Ну, я вже трошки заговорився, чесно кажучи, тим не менше наші війська йдуть на Монпельє і до Марселю. Взяли ми в котли невеличку їхню армію, це сильно доволі послабило їхній тиск. Самі ж французи не являються великими вояками в цій альтернативній історії. Ми виносимо їхню армію, але маємо також свої проблеми. До Віші ми захоплюємо, 27 січня захоплюється їхня столиця. З португальцями укріпляємо наші відносини. От тепер береться поступово от в котел, великий такий глобальний котел. 14 тисяч з нашої сторони, 254 зі сторони. От як дивіться, як я вам і казав, <laughs> країна Віші от приєднується до Альянса Осі. І 10 лютого от відбувся відлік, ну, по суті, якщо я не зможу підкорити за декілька днів цю країну, то мені просто буде одне велике місце, одна велика срака. Я це розумію, і весь свій потенціал, який я тільки лише маю, кидаю на Алжир і кидаю от на цей такий стратегічно важливий об'єкт, того що 97% у них було до капітуляції, і взяття от декількох міст, воно вирішило, по суті, цю нашу глобальну каточку. Тим не менше, друзі, перемога проти країни Віші на межі із вступом проти країн Осі було, ну, ризикованою справою. Можливо, воно не варте було того, що от ми хоч і захоплюємо Західну Африку. Для націоналістичної Іспанії це тимчасова перемога, але, ну, не знаю, що вам казати. Навіть поступки, на які я пішов, там, можна сказати, свободу Ліванові, свободу Сирії, передача країни Віші, отих територій до Шарля де Голля, признання його режиму, навіть і це не послабило тиск в подальшому союзників, які зробили мені дуже величезне западло. Напевно, я це покажу вам у другій серії. Все ж таки не очікував я, що так може скластися наша каточка, ну, але на даний час от бачимо, що всі кордони, всі країни, всі територіальні поступки, які я хотів, я все ж таки втілив. Націоналістична Іспанія отримала дуже величезні території. От Західна Африка — це, ну, просто бомба. Тут є багато природних ресурсів, і сама ж колоніальна імперія розповсюджується. Ми також дуже багато і країн звільнили, чесно кажучи, цьому віртуальному світові, і спричинили не так то й багато міжнародної напруги на даний час. Всього-навсього на даний час 5,30%, ну, є в нас 7,6%, але після того, як ми звільнили Ліван, Сирійську державу, Республіку Мадагаскар, Габон, Конго і інші африканські країни, ми, як я вам і казав, лише 5% міжнародної напруги спричинили, віддали таку південну Францію вільній Франції Шарля де Голля, але і це нас не спасло. Натомість Радянський Союз готовий з нами заключити пакт Молотова-Ріббентропа. В цій битві виграла, безперечно, націоналістична Іспанія, яка потиснула Віші і зайняла їхнє місце. Натомість я би не сказав, що Франциско Франко поступив дуже погано із союзниками, і з тими народностями, які є тепер. Багато країн було звільнено, багато територій було передано і Шарльові де Голльові, де, можливо, от вони мали нагоду з Вінстоном Черчиллем та Франкліном Делано Рузвельтом відкрити другий фронт. Але це, як кажеться, вже зовсім інша історія, і друга частина буде якраз про період, в якому нас союзники могли і натягнули по повній програмі, сказали дякую по-французьки, по-британськи, по-американськи за нашу доброту і за не такий аж дуже паскудний вчинок. Дякую всім за увагу, до побачення всім, бережіть себе, хай вам щастить і до нових зустрічей, мої дорогі друзі. Чекаю вас у другій серії.